І так, давайте продовжувати. Ми з вами зупинилися на тому, що розбирали задачі на роботу, в яких об'єм роботи був відомий. На цьому уроці ми будемо з вами розбирати теж задачі на роботи, але в них об'єм роботи буде невідомий. І так, напишемо такий підзаголовок. Задачі на роботу, в яких об'єм роботи невідомий. Об'єм роботи невідомий. Прочитаю умови, щоб ви зрозуміли, що це за роботи. О, фу, що це за задачі, вибачте. Номер 796. Дві робітниці, працюючи разом, можуть виконати якесь невідоме нам виробниче завдання за 20 днів. За скільки днів може виконати це ж завдання кожна з них, працюючи самостійно, якщо одній із них для цього потрібно на 9 днів більше, ніж другій? Тобто це задачі на роботу, і в цих задачах об'єм роботи нам не вказано. Тобто тут не вказано, скільки конкретно там, в чому полягає вміст виробничого завдання, там, скільки деталей вони повинні виробити, чи там пошити чогось. Нам це невідомо. Відомо, що є яке невідоме нам завдання, і треба його виконувати. В таких задачах, коли об'єм роботи не оговорено, об'єм роботи прийнято приймати за умовну одиницю. Тобто ми будемо говорити, що там хтось виконав всю роботу, тобто виконав одну одиницю роботи. Ми теж будемо робити такі колонки НТА, але ось коли в нас об'єм роботи невідомий, як правило, тут буде не три строчки, а чотири. Зараз поясню, що це будуть за строчки. Ну, наприклад, коли ви маєте задачу ось такого типу, як ми тільки що розв'язували, в нас спочатку вони разом щось роблять, да? Ми покажемо це так, перша та друга робітниця, а потім окремо кожна весь об'єм роботи повинні виконати Н, Т, А. Ось А невідомо в чому виражається, тому об'єм роботи, тобто цілу роботу, ми позначимо за одиницю. Вони обидві повинні були виконати якусь роботу, і кожна з них виконала. Тобто А ні в чому не вимірюється, ми її приймаємо за одиницю. Так, що нам відомо? Т вимірюється в днях.
І якщо вони разом працюють, то вони виконають роботу за 20 днів. А якщо вони працюють самостійно, одній з них треба на 9 більше, ніж другій. Тобто невідомо, невідомо на 9 більше, ніж другій. І все, більш нічого нам не відомо. І запитують, за скільки днів може виконати кожен з них, працюючи окремо. Тобто це основне питання. Ви скажете, а навіщо тоді тут n? І для чого воно нам потрібно? А n нам потрібно саме для того, щоб скласти рівняння. Дивіться, ми не знаємо n ані тут, ані тут, ані тут. Але що таке n? Це швидкість виконання роботи. Ми казали, що n – це аналог швидкості. Ну, це і є швидкість, але виконання роботи. Коли у вас працюють два об'єкти, то швидкість виконання роботи їми двома дорівнює сумі швидкостей цих об'єктів. Тобто тут між строк скривається ось що, що сума ось цих двох величин дорівнює ось цій величині. Як це показати? Суму ми показуємо фігурною дужкою. І те, що ось ця величина і ця – це одне і те ж саме, покажемо ось таким чином. Ну і тепер будемо працювати таким самим. Ну, по-перше, ще треба було здогадатися, позначити А за умовну одиницю. А далі задача розв'язується таким чином. Якщо в колонці Т у нас основне питання, то за Т ми приймаємо саме час. Менший час х, більше х плюс 9. Тепер дивіться, де в нас ще залишилося питання. Тут немає ніяких питань. Тут, тут і тут. Як знайти n? N – це А поділити на Т. А – це одиниця, тому тут буде 1 двадцята. А в чому вимірюється n? В частинах роботи за день. А тут А вимірюється в частинах, тобто частина роботи ціла, одна частина, так? Тут що буде? Тут буде 1 поділити на х плюс 9, а тут буде 1 поділити на х. І як же нам скласти рівняння? Саме за допомогою ось цієї властивості, що швидкість сумарна дорівнює сумі швидкості. Тобто сума ось цих двох дробів буде дорівнювати цьому дробу. Ну і давайте напишемо пояснення до цієї задачі. Хотіла сказати, що всі ці задачі дуже часто зустрічаються на ЗНО, тому треба у всіх цих типах задач добре розібратися. І так, розв'язання.
Ми починаємо з чого? Того, що позначимо, можна теж написати нехай t з індексом 2 в нас дорівнює х днів. Тоді t з індексом 1 римська – це х плюс 9 днів. Далі ми виражаємо n. Да? N з індексом 1 плюс 2 це буде 1, 1 двадцята. Ми не будемо писати частин в день, просто 1 двадцята. N з індексом 1 окремо. Це 1 поділити на х плюс 9. N з індексом 2 – це 1 поділити на х. І за умовою задачі, за умовою, n з індексом 1 плюс n з індексом 2 дорівнює n з індексом 1 плюс 2. Складемо рівняння. Складемо рівняння. І рівняння в нас буде яке? 1 поділити на х плюс 9 плюс 1 поділити на х дорівнює 1 двадцятій. Домножаємо на спільний знаменник. Це 20х помножити на х плюс 9. Так, пишемо ОДЗ. Що ми вимагаємо в ОДЗ? Щоб кожен з множників спільного знаменника не дорівнював нулю. Так як число 20 і так не дорівнює нулю, воно ж число, тому ніяких обмежень для х не буде. Х не дорівнює нулю, і х не дорівнює відразу мінус 9. Так, це наше ОДЗ. Тепер надписуємо додаткові множники. Тут не вистачає і двадцятки, і х, тут двадцятки і дужки х плюс 9, а тут х і х плюс 9. Тепер треба домножити чисельники на додаткові множники. Отримуємо 20х плюс 20 помножити на х плюс 9 дорівнює х помножити на х плюс 9. Розкриваємо дужки. Отримуємо 20х плюс 20х плюс 180 дорівнює х квадрат плюс 9х. Переносимо все в праву сторону.
Х квадрат там нічому не подібний, там стоїть 9 іксів, 20 плюс 20 це буде 40, туди йде зі знаком мінус, і 180 йде зі знаком мінус. Так, 9 мінус 40 це мінус 31, мінус 180 дорівнює 0. Ну і знаходимо дискримінант. B квадрат мінус 4ac. В нашому випадку b в квадраті це буде мінус 31 в квадраті, мінус 4 на 1 і на мінус 180. Так, 31 в квадраті, 961 плюс 4 на 18 це 72, ще нулик додаємо, і це буде 9681. Дивимося, є таке число? А, що ще не... Ой, які 9 тисяч? 16. Що ще не те зробила, вибачте. Так, давайте так. 1, 8, і тут 16. 16 081. Корінь з цього числа буде 41. Корінь з d 41. Так, знаходимо x1, x2. Формула в нас яка? Мінус b плюс корінь з d поділити на 2а. Мінус b це буде 31, плюс 41 поділити на 2, 72 на 2 це буде 36. Так, х2 буде від'ємним, тому воно нас не буде задовольняти. Ну, давайте все одне підрахуємо. 31 мінус 41 це мінус 10 на 2 мінус 5. Менше нуля ми пишемо. Не задовольняє умову х більше за 0. Так, ну і тепер 36 – це в нас те, що ми позначали за х, тобто це t з індексом 2. Другому робітнику чи робітниці тут 36 годин потрібно буде, а першій на 9 більше. 36 плюс 9 буде 45 годин. І відповідь. Відповідь 36 годин, 45 годин. Так, чекаю ваші запитання по цій задачі.
Перепрошую, а там, ну, ні.
Ой, днів, вибачте, да, днів, днів, днів. Не годин, а днів. Так, а ще є запитання? Днів, днів. Ого, так багато днів.
У нас немає.
Так, ну добре, у вас аналогічна задача буде на дім. Але зараз ми ще одну задачу розберемо на роботу, але вона більш складена. Це номер 797. Це теж задача на роботу, в якій об'єм роботи нам невідомий, але давайте прочитаємо умову спочатку. Ви подивитесь, чому відміна цієї задачі від іншої. В минулій задачі у нас вони працювали разом, а потім кожна окремо. Тут слухаємо умову. Одному маляру потрібно на 5 годин більше, ніж другому, щоб пофарбувати фасад будинку. Тобто ми не знаємо, скільки метрів квадратних цей фасад складає. Тобто тут порівнюється, що перший повинен весь фасад пофарбувати за якийсь час, другий, і перший на це витрачає на 5 годин більше. Далі слухаємо. Коли перший маляр пропрацював 3 години, а потім його змінив другий і пропрацював 2 години, то виявилося, що пофарбовано 40% площі фасаду. А за який час може пофарбувати фасад кожен маляр, працюючи самостійно? Тобто тут вже буде не 4, не 3, не 4 строчки, а 5. Зараз поясню чому. Ну, зазвичай в нас взагалі було 3, так? Якщо це задача була такого типу, як ми, ну, минуло розв'язували, там ще одна з'являлася. І так, що тут за колонки? М, Т, А. А тепер дивіться, вони працюють окремо і повинні виконати все завдання, тобто кожен по одиничці виконає. А тепер чому я не можу їх об'єднати, перший плюс другий написати? Бо перший працював якийсь час окремо, в нього своя швидкість, а потім другий працював. І разом вони зробили не всю роботу, а пофарбували лише 40% площі фасаду. Тобто ми знов пишемо перший, знов пишемо другий. Тепер дивіться, я не знаю, яку частину роботи виконав кожен, але разом вони пофарбували 40%. 40% переведіть в десятковий дріб, це яка частина роботи? Це 0,4, так? Щоб перевести відсотки в десятковий дріб, треба кількість відсотків поділити на 100. Можете записати в дужках тире 40%, щоб було зрозуміло. Так, тепер дивіться, одному маляру на виконання всієї роботи потрібно на 5 годин більше, ніж другому.
Тому, коли він пропрацював 2 години, тобто тут далі відомо, скільки годин він працював, 2, я ось тут напишу зверху годину. А потім другий пропрацював 2, а перший спочатку 3, вибачте. Ось так. Виявилося, що вони зробили 40%. А нас запитують, скільки часу треба кожному, щоб пофарбувати весь фасад. Ну тут нам нічого не відомо, і тут ми не можемо сказати, що там сума якихось двох дорівнює третьому, бо це працездатність першого, другого, першого і другого. Тепер дивіться, теж підказкою, що позначаємо за х, є основне питання. Якщо основне питання в колонці Т, то за Т приймаємо те, що у нас менше. Якщо тут х, то тут на 5 більше. Союз на додаємо, тут буде х плюс 5. А тепер де в нас залишилися питання в колонці М? Давайте згадаємо, як знайти М, що треба зробити. А поділити на Т. Тобто тут буде одна одиниця поділити на х плюс 5. Тут буде 1 поділити на х. А далі, а тепер дивіться, це ж одні й ті ж самі робочі, тобто тут працездатність буде ж така сама, тобто швидкість виконання роботи і тут така сама. А тепер де ще в нас залишилося запитання в колонці А? А що таке А? А це М помножити на Т. Тобто як знайти, яку частину роботи виконав перший? 3 треба помножити на цей дріб. Якщо я число множу на дріб, число множиться на чисельник. Це буде 3 поділити на х плюс 5. А тут буде 2 поділити на х. І в сумі вони дадуть 0,4. Ось цей тип задач вже більш складений. Давайте теж запишемо швиденько пояснення і рівняння. І так, що ми позначили за t? Ой, за xt, да? Тобто пишемо. Діти, забули ще сказати, в таких типах задач ще прийнято писати: приймемо об'єм роботи за одиницю. Ми в тій задачі не написали, але нічого страшного. Давайте тут напишемо. Приймемо об'єм роботи, бо в нас же нічого про це не було сказано, за одиницю. І так, нехай t з індексом 2 дорівнює х годин. Тоді t з індексом 1 – це х плюс 5 годин.
Тепер ми знаходимо n з індексом 1. Це буде 1 поділити на х плюс 5. N з індексом 2 – це 1 поділити на х. А далі що ми знайшли? Яку частину роботи виконає перший за 3 години? Так і написано. За 3 години перший виконає 3 поділити на х плюс 5 частин роботи. А другий за 2 години, а другий за 2 години 2 поділити на х частин роботи. За умовою задачі вони виконають 40% роботи. Вони виконають 40% роботи, тобто 0,4. Складемо рівняння. Складемо рівняння. Рівняння буде яке? 3 поділити на х плюс 5 плюс 2 поділити на х. Що таке 0,4? Це 4 десятих, або якщо скоротити, 2 п'ятих. Так, чисельники ані на що не можна поділити. Домножаємо на спільний знаменник. Це 5х помножити на х плюс 5. Пишемо ОДЗ. Так, що ми пишемо в ОДЗ? Х не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 5, так? Додаткові множники. Тут 5х, тут 5 помножити на х плюс 5, а тут х помножити на х плюс 5. Так, перемножаємо. Буде 15х плюс 10 помножити на х плюс 5. І це буде 2х помножити на х плюс 5.
Розкриваємо дужки, буде 15 іксів плюс 10 іксів плюс 50 дорівнює 2х квадрати плюс 10 іксів. Переносимо все в той бік. Ну, я вже бачу, що 10 іксів знищаться, бо вони з двох сторін від знака рівності з рівними знаками. Тому якщо ми перенесемо їх в один бік, вони будуть взаємознищуватися. Переносимо туди, що отримаємо. 2х квадрати мінус 15 іксів мінус 50 дорівнює 0. Тут тільки через дискримінант, бо коефіцієнт при х квадраті не одиничка. І так, d це буде b квадрат мінус 4ac. Це буде мінус 15 в квадраті, мінус 4 на 2 на мінус 50. 15 в квадраті – це 225. Мінус на мінус дає плюс, 2 на 50 – це 100, 400. І це буде 625, корінь вилучається, корінь з d – це 25. Знаходимо x1, x2. Формула в нас мінус b плюс корінь з d поділити на 2а. Що отримаємо? Мінус b – це буде 15, плюс 25 поділити на 4. Це буде 40 на 4 – 10. Х2 це буде мінус b мінус корінь з d поділити на 2. Це буде 15 мінус 25 поділити на 4. Це буде мінус 10 четвертих, мінус 2,5. Менше за 0 не задовільняє нас за змістом задачі. І тому те, що ми позначали за х, а це був час, який другий маляр витратить, це буде 10 годин. А щоб знайти час, який необхідний першому, треба ще додати 5. Це буде 15 годин. Ну, і пишемо відповідь. І так, 10 годин, 15 годин. Ми продовжимо розв'язувати задачі на роботу на наступному уроці. Що ви візьмете на дім? І так, яке буде домашнє завдання? Домашнє завдання на четвер буде за підручником.
І так, друзі, ми беремо наступні задачі. Номер 784. Це задачі на роботу, де об'єм роботи нам відомий. І 798. Дві задачі. Ця задача теж дуже така типова. Оберніть увагу, щось подібне вам може зустрінутись на ЗНО. Обов'язково буде щось на контрольній. Ось такі задачі. І так, ну тоді на сьогодні ми закінчимо. Якщо є питання, задавайте. Дописуйте.
Питань нема.
Немає. Хто записав, може вже виходити.
До побачення.
До побачення.
Так.
До побачення.
До побачення.